За допомогою капкуту я можу зробити такий переход. А за допомогою відео я можу зробити такі субтитри. Я дивіться, тут працюю. А ладно, йду, йду, йду. За допомогою Movavi можу зробити такий едіт. За допомогою DaVinci можу зробити е, синю траву. Так, викручуємо повзунок і синє. За допомогою Premiere Pro можу просто зробити спокійне відео. Так, друзі, давайте добудемо дерево. Але всі ці дійства я робив в різних програмах. Але що, якщо я зроблю це в одній програмі? Давайте сьогодні перевіримо. Так як CapCut – це моя основна програма, то почнемо з неї. В нас є чотири файли, і вони в CapCut всі успішно імпортувались. Ой, ось наші два файли. Якщо ми бачимо, це буде музика. Тому ми вирізаємо повністю звук. Це звуку у нас нема. Тепер нам треба взяти наш взрив. Але він буде виглядати якось так. Тому нажимаємо сюди і ставимо отак. І тепер взрив нам хоча б буде отак. Але ми ж, коли цей переход, нічого не бачимо. Тому для цього ми заходимо видалити фон Chroma Key. Блін, а, є. Я тут немає. Все. Все, дивіться. Не, все в нас виділ... видалилося. Але як це буде виглядати? Едіт такий. Давайте. Ви ж знаєте, що на початку мого відео є така штука, як затемнення. Тому давай користь і зменшимо. І в нас виходить от така штука. Да. Е, в нас є. І тепер у нас виглядає це хоча б отак. Але ми забуваємо саме головне — муза. На цьому моменті ми відрізаємо наш кусочок відео. Оце відео ми заходимо в фільтри, монохром всіх програм. І ми на цьому моменті просто зробимо зависання. Бам. І тепер у нас виходить отакий.
Підсумки! Так, ну все, наші файли імпортувати. Вот, ось я знайшов, де звук, треба виключити. Так, ми виключили звук. Що у нас перше було? Підсумки! Я зробив таку табличку. Ну і ви самі розумієте, чому. Всім па-па!